Вітаю в ефірі Агінь шоу Бавовна. Програма з поглядом на ситуацію в Україні та світі через призму мемів. Мета програми — підняття та зміцнення бойового духу українців. Сміємось, отже, не здаємось. Полетіли. Філіп Кіркоров став максимально професійно недочувати. Так, з одному з заходів на питання журналістів щодо війни в Україні співак різко змінив напрямок руху.
Хотелось бы ваше мнение о СВО узнать, о спецоперации на Украине.
Можно одну фотографию, пожалуйста?
Хотелось бы ваше мнение о СВО узнать, о спецоперации на Украине.
Круто поверните направо.
Також поп-король був помічений на вулицях Монако, який вдавав, що нібито не помічає, що до нього звертаються.
Киркоров, а Крым чей? Вот езжай свой за и там отдыхай, понял? Не здесь делать.
Если хочешь идти, иди.
Слава Україні!
Героям слава!
Мамулечка, надо сваливать отсюда.
В окупованому Маріуполі, крім розрухи, почалися розборки а-ля 90-ті. Поплічники ФСБ не поділять сфери впливу в окупованому місті, як результат горить машина одного з місцевих авторитетів. Це той випадок, коли русня напала сама на себе. Традиційна нова добірка красивого від ЗСУ. Це було Агінь шоу Бавовна. Пам'ятайте, Москва не зразу затонула. Все буде Україна.